Так, перед тим, як ми зробимо те, що я хочу, я хочу дещо прояснити. Я ніякий не приклад, я навпаки, я сказав би, антиприклад. Я не кажу, як і що треба робити. Я не намагаюсь нікого вчити життю. Дивіться, який захід сонця гарний. Нічого не видно? Нічого не видно. О, так видно. Захід сонця, поля. Так, я ж нічого вам такого не показую. Нічого не показую. Розумієте ж, не можна. Так ось, про що я? Я про те, що я ніякому разі не виступаю як приклад і нікого не буду навчати жити і, не дай Бог, воювати. У мене свій досвід, у кожного свій. Що правильно, що неправильно, це все справа така. Так, головне зараз не засвітити номер автомата, а то я вас всіх знаю. Коротше, дивіться, що я знайшов. Я знайшов вогнегасник. Подивимося, чи він працює спочатку. Так, тихо, лежи. Напевно, не працює. Так, автомат сюди. Це сюди. Чека видірнута. Ну, слухайте, по відчуттям ніби тут щось є. Але він чомусь не працює. Напевно, якийсь він бракований, а може, я просто не знаю, що тут робити. Ну, чека видірнута. Щось він не працює. Зараз ми перевіримо, чи всередині щось є, старим добрим народним способом.